Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. У цьому відео ми пропонуємо пройти тест на ерудицію та загальні знання. Готові? Тоді почнемо. Яка країна першою відкрила морський шлях до Індії? Іспанія, Португалія, Нідерланди. Правильна відповідь – Португалія. У якому місті розташований музей Лувр? Рим, Берлін, Париж. Лувр розташований в Парижі. Як називається найбільший птах у світі? Кондор, страус, пелікан. Найбільший птах у світі – це страус. Яка держава зникла після Другої світової війни? Франція, Австро-Угорщина, Прусія. Правильна відповідь – Прусія. Яке місто є столицею Марокко? Касабланка, Рабат, Марракеш. Столицею Марокко є Рабат. Який орган людини виробляє інсулін? Підшлункова, печінка, нирки. Підшлункова. Яка тварина має найбільше сердець? Кит, восьминіг, кальмар. Восьминіг має три серця. Яка імперія правила Мексикою перед прибуттям іспанців? Майя, інтуїти, ацтеки. Правильна відповідь – ацтеки. Яке море повністю оточене сушею? Каспійське, Філіппінське, Багамське. Каспійське море. Яка частина рослини проводить воду і мінерали з кореня? Флоема, ксилема, кора. Ксилема. Хто був останнім диктатором Римської республіки?
Юлій Цезар. Столиця якої країни Ханой? Таїланд, Малайзія, В'єтнам. Ханой є столицею В'єтнаму. Який організм не має клітинного ядра? Гриб, бактерія, амеба. Це бактерія. Хто збудував Велику стіну в Азії? Монголи, японці, китайці. Китайці збудували Велику китайську стіну. Яка частина Землі найбільше покрита льодом? Антарктида, Аляска, Ісландія. Правильна відповідь – Антарктида. Який континент не має пустель? Азія, Антарктида, Європа. Антарктида. Яка річка протікає через Багдад? Ніл, Інд, Тигр. Це річка Тигр. Хто винайшов друкарський верстат? Леонардо да Вінчі, Йоганн Гутенберг, Ісаак Ньютон. Правильна відповідь – Йоганн Гутенберг. Яка країна має найбільше вулканів? Чилі, Японія, Індонезія. Найбільше вулканів знаходиться в Індонезії. Яка структура відповідає за фотосинтез у клітинах рослин? Хлоропласт, мітохондрія, вакуоля. Це хлоропласт. Яка країна першою визнала незалежність США? Велика Британія, Франція, Іспанія. Франція. У якій країні знаходиться гора Кіліманджаро? Ефіопія, Уганда, Танзанія.
Гора Кіліманджаро знаходиться в Танзанії. Як називається процес поділу клітини? Мутація, бінаризація, мітоз. Правильна відповідь – мітоз. Яке місто було зруйноване під час виверження Везувію? Афіни, Помпеї, Карфаген. Помпеї. Яка країна має найбільше прісної води у світі? Індія, США, Бразилія. Бразилія. Який найбільший ссавець на суші? Африканський слон, жираф, білий ведмідь. Африканський слон. Яка річка протікає через Амазонську низовину? Оріноко, Амазонка, Парана. Це річка Амазонка. Хто був першим імператором Римської імперії? Нерон, Цезар, Августа. Августа. Який континент охоплює найбільшу кількість кліматичних зон? Європа, Австралія, Азія. Правильна відповідь – Азія. Який мінерал є основою кісток у людини? Залізо, кальцій, калій. Кальцій. Яка країна є батьківщиною паперу? Єгипет, Індія, Китай. Китай. Який материк перетинає екватор і нульовий меридіан? Австралія, Південна Америка, Африка. Африка. У якому органі людини виробляється жовч? Підшлункова, печінка, селезінка.
Печінка. Який період історії був після кам'яного віку? Мідний, вугільний, бронзовий. Бронзовий вік. Яка країна розташована на двох континентах і має міст через Босфор? Ірак, Туреччина, Єгипет. Ця країна Туреччина. Який тип клітин передає нервові імпульси? М'язові, епітеліальні, нейрони. Нейрони. Як називається найглибше місце у Світовому океані? Маріанська западина, Середземне море, Перська затока. Маріанська западина. Хто був фараоном під час будівництва Великої піраміди? Тутанхамон, Хуфу, Рамзес II. Хуфу. Яка країна межує як з Атлантичним, так і з Тихим океаном? Чилі, Техас, Канада. Канада. Який організм здатний до фотосинтезу? Гриб, вірус, водорості. Водорості. Яке місто було столицею Візантійської імперії? Афіни, Константинополь, Рим. Константинополь. Який океан омиває Індію зі сходу? Атлантичний, Північний Льодовитий, Індійський. Індійський океан. Перший метал, який люди почали використовувати: золото, залізо, мідь. Мідь. Хто був автором «Походження видів»? Чарльз Дарвін, Грегор Мендель, Ісаак Ньютон.
Чарльз Дарвін. У якій країні знаходиться пустеля Наміб? Лівія, Намібія, Єгипет. Намібія. Який з цих морів найглибше? Чорне, Мертве, Філіппінське. Найглибше Філіппінське море. Який метал найкраще проводить електрику? Мідь, алюміній, срібло. Срібло. Яка планета має найбільшу кількість супутників? Сатурн, Марс, Юпітер. Сатурн. Яке місто є столицею Нігерії? Найробі, Абуджа, Лагос. Абуджа. Який орган відповідає за баланс або рівновагу у людини? Серце, мозок, вестибулярний апарат. Це вестибулярний апарат. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.